Як економити комісійні в крипті і завжди залишатися в плюсі в trading? Гарні новини маю саме для тебе. Я став офіційним партнером біржі O K X. Нагадую, це топ п'ять бірж в світі, і про її надійність, і про її стабільність я навіть не буду нічого говорити. З недавнього за своїх п'ять років, які я знаходжуся в крипті, дуже довгий час перепробував дуже багато кількість бірж. Також це були біржі Binance, BitGet, Bybit, але всі вони славляться тим, що вони мають дуже великі комісійні, і якщо ти торгуєш everyday, це дуже помітно і дуже велику кількість грошей у тебе просто згорає, тобто забирає біржа. Якраз таки біржа O K X, вона має найменший вплив на комісійні, тобто вона забирає собі мало комісійних. Якщо ти зареєструєшся за моїм посиланням, яке вказано в моєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, закріплений пост, ти отримаєш двадцять відсотків повернення комісійних, і це дуже крутий результат. Тому умовно, якщо ти в тиждень тратиш сто доларів на комісійних, то двадцять відсотків тобі буде повертатися. Плюс до того всього ми знаємо про те, що якщо порівняти всі біржі, то на біржі O K X якраз самі менші комісійні. Також я скоро планую відкрити свій приватний канал, на якому будуть мої позиції, на яких потенційно можна заробити і примножити свій депозит. А якщо ти зареєструєшся за моїм посиланням на O K X і будеш торгувати, тобі буде доступ абсолютно безкоштовно. Тому почни вже торгувати на правильних біржах і економити комісійні прямо зараз. Реєструйся за моїм посиланням на біржі O K X. Посилання знайдеш в шапці профіля YouTube, в телеграм-каналі закріплений пост.